В умовах затяжної війни Україна розробляє нестандартний підхід до захисту своєї території. Чи призведе це до повної мобілізації, запитує сайт Т С Н. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як цивільних українців готуватимуть до спротиву російським окупантам. Докладніше далі. Україна розробляє нову масштабну систему національного спротиву. Її мета – навчити населення основам оборони та готовності до можливої ескалації воєнних дій. Про цю важливу ініціативу повідомила заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук. За її словами, вже у травні на рівні парламенту будуть ініційовані необхідні законодавчі зміни задля впровадження цієї системи. Експерти підтверджують, що йдеться про затверджений Кабінетом міністрів порядок створення та функціонування мережі центрів підготовки громадян до національного спротиву. Цей проєкт є результатом спільної роботи Міністерства оборони України та Офісу президента. Готувати населення до ефективного спротиву вважає критично важливим військовий експерт Ігор Романенко. Особливо це стосується прикордонних територій та регіонів, віддалених від лінії фронту, адже загроза може поширитися на всю територію країни. Втім, військовий експерт сприймає цю ініціативу як більш стратегічну та спрямовану на майбутнє у випадку подальшого просування ворога. А для того, щоб зупинити російських окупантів і не допустити їхнього подальшого просування, необхідно провести повну та чесну, за словами експерта, мобілізацію. Не менш важливо перевести економіку країни на військові рейки та внести зміни до законодавства щодо підвищення відповідальності громадян у питаннях захисту держави. Ігор Романенко вважає, що в центрах національного спротиву потрібно готувати мешканців прикордонних територій. На початковому етапі це може бути на добровільних засадах. Втім, як показує досвід, добровільність не завжди приносить бажані результати, підсумував експерт. Нагадаємо, що центри, де пересічні українці здобуватимуть необхідні знання, практичні навички та вміння для захисту, будуть створювати в кожній області України, включно з Києвом, у форматі комунальних установ або підприємств. Ініціаторами їхнього створення виступатимуть голови обласних або міських військових адміністрацій, а остаточне рішення про їхнє заснування затверджуватимуть відповідні обласні ради. Виїзд хлопців-підлітків за кордон стає для влади все більш загрозливою тенденцією, зауважило видання Telegraf U A. На сполох б'є міністр освіти Оксен Лісовий, народні депутати, звучить багато слів про втрачене покоління і демографічну кризу. Втім, стратегічне рішення проблеми досі не з'явилося. Чи можливо взагалі втримати юнаків в країні, охопленій великою війною? Докладніше далі. Народні обранці вважають, що українці виростили покоління, яке не хоче захищати країну. Втім, осягнути масштаби явища не так вже просто, адже чітких офіційних даних, скільки саме юнаків у віці шістнадцяти-сімнадцяти років щороку виїжджають з України,
немає. Державна прикордонна служба не веде детальної статистики виїздів за віком і статтю. Справжнього галасу наробила заява народної депутатки Ніни Южаніної, що перед навчальним роком двадцять чотири двадцять п'ять Україну нібито полишило близько трьохсот тисяч дітей. Але у Міносвіти заяву нардепки спростували, хоча реальні цифри і справді вражають. Так, за даними Держстату, в поточному навчальному році у порівнянні з минулим учнів в українській системі загальної середньої освіти поменшало на сто шістдесят дві тисячі осіб. Але не всі з них юнаки на межі повноліття. За підрахунками видання Telegraf U A, за два роки в Україні кількість юнаків у старших класах скоротилася майже на двадцять тисяч. Це дорівнює кількості населення таких міст, як, наприклад, Яготин чи Генічеськ. Звичайно, це все достатньо грубі підрахунки, які дають лише приблизне уявлення про масштаби проблеми. У Міносвіти планують втримати старшокласників в країні якісною професійною, передвищою та вищою освітою. Те ж саме передбачає стратегія демографічного розвитку України на період до сорокового року. Тобто урядовці просто не хочуть визнавати реальність, адже рішення виїхати за кордон на межі повноліття сприймається юнаками та їхніми батьками не через якість української освіти, а суто з причини безпеки. А безпека напряму впливає на якість освіти. Таке от замкнене коло, підкреслює видання. Втім, у Раді запевняють, що вдаватися до заборони виїзду школярів та випускників нардепи не планують. Україна готується до партизанської війни. Принаймні такий висновок можна зробити щодо заяви Міноборони, яке оголосило розгортання по всій Україні мереж центрів підготовки цивільного населення до національного спротиву. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися, як пересічні українці готуються протистояти російським окупантам по всій країні. Докладніше далі. Як повідомили у Міністерстві оборони України, навчальні програми в центрах спротиву ґрунтуватимуться на уніфікованих стандартах, розроблених командуванням сил тероборони. Мета – систематичне навчання цивільного населення ефективному захисту суверенітету та територіальної цілісності країни. Причому під керівництвом досвідчених ветеранів Зе Ес У, які матимуть відповідну сертифікацію та бойовий досвід. Наприклад, до інструкторського складу Київського обласного центру, який було засновано ще двадцять четвертого року, входять досвідчені ветерани третьої штурмової бригади та Азову. Їхній бойовий досвід та професіоналізм забезпечують високий рівень підготовки слухачів. За даними телевізійної служби новин, такі центри будуть створені як у столиці, так і в кожній області України у форматі комунальних установ або підприємств. Ініціатива щодо їхнього заснування належатиме очільникам обласних або міських військових адміністрацій, а остаточне рішення прийматимуть відповідні обласні ради. Планується, що фінансування таких центрів здійснюватиметься за рахунок коштів місцевих бюджетів.
Матеріально-технічна база має включати необхідне навчальне обладнання, різноманітні макети та навчальні зразки озброєння, сучасні засоби зв'язку, спеціалізовані тренажери тощо. За словами заступника міністра оборони генерал-лейтенанта Євгена Мойсюка, це суттєво забезпечить готовність кожного свідомого громадянина долучитися до загальної безпеки держави. Щоправда, як зазначила офіцер третього армійського корпусу Анастасія Римар у коментарі виданню «Фокус», такі центри треба було створювати у кожному регіоні України щонайменше десять років тому. А тому наголосила на необхідності негайних дій. Це дуже актуально на тлі прогнозів Інституту вивчення війни, що російський диктатор Владімір Путін стверджував, що Росія нібито має достатньо живої сили і техніки, щоб довести війну в Україні, цитуємо, до логічного завершення з тим результатом, який потрібен Росії. Як зазначається у звіті інституту, Кремль продовжує вважати, що може досягти своїх початкових цілей повномасштабного вторгнення в Україну, які включають демілітаризацію України, встановлення тут проросійського уряду, примушення України відмовитися від своїх прагнень приєднатися до НАТО та інших блоків безпеки, а також примушення України піти на значні територіальні поступки Росії, включаючи частини України, які Росія наразі не окупує. Путін впевнений, що примирення Росії з українською частиною російського народу є, за його власними словами, неминучим. Саме тому кожен пересічний українець має навчитися дати відсіч російським агресорам.
В Україні дев'ятого травня вкотре продовжиться воєнний стан, що триватиме до шостого серпня, нагадує двадцять четвертий канал. Держава в цей час продовжує адаптувати законодавство щодо мобілізації до умов затяжної війни. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, якою буде мобілізація в травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Зміни у вікових обмеженнях, відстрочки, штрафи за порушення військового обліку. Докладніше далі. Поширена думка, що чоловіків після п'ятдесяти років не мобілізують, не зовсім відповідає реальності, попереджає видання. Мобілізації підлягають чоловіки до шістдесяти років, однак із деякими нюансами. Насамперед йдеться про наявність військово-облікової спеціальності, яка є актуальною для потреб армії. Особливо це стосується водіїв, ремонтників техніки, медичних працівників та фахівців інженерних спеціальностей. Водночас чоловіки старше п'ятдесяти років можуть бути залучені переважно до частин забезпечення або територіальної оборони, де фізичні навантаження менш інтенсивні. Активну участь у штурмових діях їм пропонують лише у разі наявності доброї фізичної форми та відповідної мотивації. Що стосується жінок, то масова мобілізація наразі не планується. Але до кінця дві тисячі двадцять шостого року жінки з медичною освітою, які не перебувають на обліку в Т Ц К, можуть працювати як не військовозобов'язані, але роботодавці повинні повідомляти Т Ц К про їхню медичну освіту. У разі оголошення додаткових мобілізаційних хвиль перелік спеціальностей може бути розширено, але це залежатиме від актуальних потреб Збройних сил України.
Також двадцять четвертий канал нагадує, що після досягнення вісімнадцятирічного віку всі чоловіки повинні стати на військовий облік. Проте це не означає негайний призов або мобілізацію. У квітні двадцять п'ятого року голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що парламент не повертатиметься до питання зниження мобілізаційного віку. Втім, важливо знати, що зараз Зе Ес У працюють над формуванням нових резервних підрозділів, тому юнаки можуть отримувати пропозиції служити в резерві з гнучкими умовами перебування. Якщо юнак продовжує навчання у закладах освіти України або за кордоном, звичайно, за умови офіційного підтвердження, він має право на відстрочку. Водночас для тих, хто не навчається або завершив навчання, відкривається можливість призову за спрощеною процедурою. Також уряд пропонує змінити правила надання відстрочки від мобілізації для студентів, щоб запобігти зловживанням цим правом. Згідно з новим законопроєктом, учні закладів професійної та фахової передвищої освіти, які почали навчання після двадцяти п'яти років, можуть втратити право на відстрочку. Також відстрочка надаватиметься лише в межах стандартного терміну навчання, визначеного освітньою програмою. Ці зміни спрямовані на те, щоб уникнути ситуації, коли військовозобов'язані чоловіки вступають до навчальних закладів для здобуття другої освіти з метою уникнення мобілізації. Міністерство освіти зазначає, що за останні півроку значно зросла кількість таких студентів, особливо серед чоловіків старше двадцяти п'яти років. Насамкінець видання анонсує, що влітку в застосунку «Резерв Плюс» можна буде сплатити штраф за порушення військового обліку зі знижкою п'ятдесят відсотків. А для тих, хто вже служить, передбачене повне списання штрафів. Це канал «Телеграф». З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.